Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Сьогодні в нас малювання, і я вам пропоную нетрадиційною технікою зобразити веселку. Давайте ж почнемо працювати. Тож для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби чотирьох основних кольорів – червоний, жовтий, зелений та синій, губка звичайна, я думаю, в кожного знайдеться, водичка та пензлик. Роботу ми будемо виконувати всього-навсього одним помахом руки. Лівою ручкою будемо тримати аркуш паперу, а правою ось так промальовувати. Попередньо я змочила вже губку. Зараз ми будемо брати пензлик і наносити на губку фарбу. Ось такими смужечками. Спочатку червона, потім жовта, і так далі, таким самим чином, синю та зелену. Ось таким чином я нанесла на губку фарбу, а зараз ми це все перенесемо на наш аркуш. Добре притискаємо і робимо нашу веселку. Все. Погляньте, як швидко і просто, і яка чудова веселка в нас вийшла.